Ну, судак. Ну, пігоді.
Бросив рибу.
Ти бачив, який силікон?
Ні.
Такий у мене тільки і в Майкла Джексона був. Ну-ка, включи трьохмірочку. А, ну так правильно, нам воно на оті острова треба кидати. На оті.
Ну тут я ось і дер, блін. Проходив оці трататушки. А трі-та-рі-та-та.
Ну, а ну все правильно, ну у цей. І нам отак ось кидати ще треба.
Воду вар.
О!
Під лодкою.
Під лодочкою догнав. То хто тут воду варить?
Це ти, а хто?
<laughs> Диви. Перший.
Підожди ще. Ну такий силікон, ти бачиш, бери рука болить.
Ой. Да, силікон той, що надо.
А я мамку хочу.
Оце ж я на мамку зарядив крупний силікон в надії спіймати.
А вона каже, синок, а ну нас ходи попробуй.
Є кіло чи нема?
Нема, може є ловочкою.
вісімсот вісімдесят грам, друзі. Підростай. Так, продовжуємо. Оце подача. Ти бачив цей удар?
І
Оце він! Ой, я тобі це така подача була.
я ну, я би от так тобі зробити. Опа.
Це маманька.
Да.
Трьонділь. Але ж у нас тут... Да!
Тихо.
<laughs> Бродяга.
Хороший.
Да. Фух, от вам і вечірній вихід, друзі.
А теперка сюди. Друзі, всім доброго вечора. Виїхали з Богданом зараз три годинки дня. Виїхали в... тут, недалеко, по місту. На вечірній кльов перевірки отаких кабанів. Відразу ціленаправлено поставили крупний силікон. Друзі, ми на ось цей силікон нещодавно також непогано рибачили. І вирішили ловити отаких кабанів, друзі, чого і вам бажаємо. Поїхали. Все як завжди по порядочку, отакі мамочки нас ждуть. Отпускаємо маленького, хоч і перший, кажуть, першого відпускати не можна. Якщо ви в ехолот бачите стоянку судака, то можна малого першого відпускати. Поїхали. Так, рибачимо паличка X-Game три вісімнадцять. Все як і було у мене раніше, нічого не змінилося. Це Азура фірма. Бистрий строй. І до вісімнадцяти грам, а, двісті п'ятдесят дев'ять її рост. Сюди ставимо нитку нуль дванадцять і наматуємо нашу ниточку нуль дванадцять міліметрів на катушку Exceller три тисячі ел те шка дві тисячі двадцять третього року. Це комплект лайтовий, досить легка катушка і надійна. Ну, дайва, є дайва. Ось такий лайтовий, друзі, у нас комплектик на велику резину. Маленький був. Ну, такий тичочок, тик. Але резина цілесенька, друзі. Це наша резинка Angry Baits українського виробника, крупна. Багато хто із моїх товаришів собі придбали її і дуже задоволені нею. Ось ще один, тільки у фіолетовому кольорі.
Ах.
Ми зараз тестуємо флаг України і фіолетик. Ну, цей колір Патріот, це просто космос. І ще у них є колір Green Milk. Він у мене десь лежить. Його, до речі, ми також можемо надіти. Він у такій зеленій воді, воді Green Milk. Він по судаку. Пф, одна, мабуть, резинка осталась. Якщо Дімон прошлий раз дерев'яного сома не обірвав нею. Ти подиви, що творить Патріот. Як я люблю покльовки судаків на короткій дистанції. Це просто нереально. Волоси піднімаються диба.
Заходь, патріот. Полторушечка.
Да.
Ох, гляньте, друзі. Angry Baits може. Колір нереальний. У мене він був один, я його обірвав був. А, два. Одного обірвав, одного откусили хвоста мені. Хулігани. Більше не було. А це знову придбав і не даремно. А тепер уже працює. <laughs> Друзі, дивіться, який красень судак щойно попав. На жаль, камера була виключена на фіолетик. Бодя завалив фіолетик і дванадцять грам ексцентрична грузголовка. Ну, красунчик, два плюс. На жаль, ми не побачили цієї покльовки, тому що камера була виключена. Ось так ось. Е, знайшли класне, класне місце, знайшли, підібрали крупну резину різних кольорів і на неї експериментуємо, друзі. Чого я вам бажаю? Експериментуйте, і завжди все вийде. Але саме головне в цій рибалці – це знайти перспективну точку.
Е, з, з торохтілкою всередині, да.
Торохтілкою? Ого. Не знаю. Слухай, усю, не, не то, що на угол острова, а й лівіше угла острова.
Так десь.
Ну тут сильно, але можна пробувати і так. Блін, мабуть, силіконку з'їв. Прикинь.
Да, откусив. Нема більш такого?
Є!
Ух, і подача була.
Слухай, ти мене не лякай так.
Ти що?
Я поки тут силіконку міняю.
Чуть не вкрав спінінга з руки.
Друзі, покльовки продовжуються. Дивіться, який у мене гарний силікон є. Він в різних кольорах, в різних кольорах, але мені от...
Арчикану, підсаку.
Ой, не дасиш розказати.
А ти ж її закрив, давай я сам.
Та що ж я закрив? А що ще хороший, скажи?
А як же?
Оце апарат!
Я ж тобі кажу, він у мене чуть не вирвав, блін, спінінга.
Йо! Братва, ви тільки но гляньте. Ну це фіолет.
Та крупний силікон.
Да, крупний силікон, я його, я влюблен в нього. Angry Baits, вам респект і уважуха.
А ну подожди.
А у нас клюнув якийсь, мабуть, недомірок, друзі, і отгриз нам хвоста. Шалакрут. Все, друзі, швиденько у нас заміна ігрока. Цвітик патріотик. Де ти кинув?
На білу кручу. Ти правіше.
Я правіше?
Я воно туди на білу кручу.
Ага. Так, ну давай.
Ось виход.
Єсть. <laughs> Ух, і, блін, класно. Ну де ж виход? Два прокрута. На. Він?
Да. Зійшов. Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Так. На даний момент фіолетик зрівнявся із патріотом по покльовках.
Да, да. Десь приблизно так.
Хоч і вода зелена, але бачиш, все рівно.
Ось що, диви.
Ух, і да! Ух! Аж я привстав.
Це такий. А ні, гарний.
Ні хера собі такий!
Він, видно, пішов на мене, блін.
<laughs> Будь, це сьогодні твій день. Ти глянь.
Якраз диви, як.
Трофей за трофеєм. Оце рибалка. Ти представляєш, на який ми вечірній вихід попали?
Таке буває раз в году.
Раз в году.
Ох, і вредний попався. Ти бачиш, що робить?
Хуліган. А ну. Ух, красунчик.
Красавець.
Оце, друзі, апаратура. Трьошечка.
Да, отаку рибу треба ловити.
Ну да. <laughs> Клас. Так, да, фіолетик робить свою справу. Клас. Ні, не хоче. Ні того, ні цього. Мабуть, ми його тут. Мабуть, ми його тут уже виловили. Активного. Все, друзі, активний кльов закінчився. Е, зараз знімаємося з якоря, будемо шукати нові якісь перспективні позиції. Тут ми ще не були. Ні, ну на цій позиції були, але так в окружності не були. Покатаємося, пошукаємо, можливо, щось буде, тому що риби нам уже і так більш як досталь, а цікавих позицій знайти — це більш те, що потрібно. Погнали! <laughs> Друзі, трішки переставилися, поставив лижу, попробувати, що скаже лижка нам.
Таке, добрий вечір.
Добрий вечір. Іди сюди. Ну, удар був капітальний. Та й рибина хороша.
Артур, давай я буду допомагати.
Стой, стой, стой!
Давай буду допомагати.
<laughs> Ти бачиш?
Ох і апарат.
Лижа вистрелила. Чисто провірочка. Все-таки то були вони. Come here, my dear friend. Джоні.
Апаратіще.
Друзі, лижа, мухомор. Топчик. Хо-хо-хо.
Прям в шахту. Чи цей в пасть.
Прям в шахту. Да. Друзі, шість тридцять. Ми закінчуємо нашу рибалку. Ось таким красавчиком. Проходили ми, прошукали півтори години, знайшли стоянку з двох отаких судаків. Прокидали трішки і на лижку один з них влетів. Будемо летіти додому. Бажаю всім таких крутих риболовлю, як у нас, вечірній вихід судака. Все, чим ми користувались, друзі, ви бачили, в кого які питання задавайте, я з радістю відповім. Всім пока. До нових зустрічей. Пока, друзі. <laughs> Клас.